Всім привіт! Так, я перевзуваюсь, адже мені нарешті почало подобатись те, що відбувається в 11 сезоні Американської історії жаху. Але це вже п'ята серія, це вже середина сезону, адже у цьому сезоні нас чекає тільки 10 епізодів. Але це хоча б щось. Тепер ми точно знаємо, що у сезоні є містика, адже ми побачили Шахат, яку у другому сезоні грала Френсіс Конрой. У цьому сезоні ми Френсіс не побачили і не побачимо, але мені сподобалось, що вони не показали обличчя Шахат, а її тінь дуже нагадувала Френсіс, тому тут точно лайк за пасхалку та ностальгію по улюбленому сезону. Саме коли з'явилась містика у сезоні, мені почало подобатись. Можливо, Райану слід замислитись, можливо, йому треба робити більш містичні сезони, як він це робив на початку. Тоді, можливо, все буде круто. А також додати хорор, бо його тут зовсім немає. Дуже шкода, що так швидко злили персонажа Леслі Гросман, але тим і цікавіше, адже ми вже подолали першу половину сезону, а тому наступним може бути хто завгодно. Мені також сподобався персонаж Петі Люпин. Сподіваюся, у наступних епізодах її буде більше. А Біллі Лурд з кожним сезоном розкривається все більше і більше, і це дуже круто. Раніше мені здавалося, що у сезоні дуже багато непотрібних персонажів, але після шостої серії увесь пазл склався. Для мене було дуже несподівано побачити, що Деніс О'Хара і той, кого всі шукають з першої серії, давно знайомі і співпрацюють. А тим паче я був у шокові, коли виявилося, що і детектив Патрік і Сем також знайомі з ним, і що їх щось об'єднує. Це був дуже несподіваний поворот, який я і не сподівався побачити у цьому сезоні. А тепер теорії. Всі ми бачили, що сталося на пляжі, і всі ми знаємо, що у сезоні точно є містика. Так от, теорія полягає в тому, що той хлопець, якого вбили Патрік і Сем, це і є привид, який всіх вбиває. Якщо подумати, то це логічно. У привида шкіряна маска, як і у хлопця. Привид полює на Патріка і всіх, хто з ним контактує. Знову все сходиться. Але було б круто, якби виявилось, що привидом ще хтось керує, хтось, хто його викликав, і вже у цьому і буде несподіваний поворот, який зробить цей сезон не найкращим, але хоча б підійме до 10-го. Але я не хочу ставити собі занадто високі очікування, тому буду просто чекати наступні серії. А тепер до найважливішого, до того, чим будуть закінчуватись всі мої відео, доки русня не забереться з нашої землі.
Або ж не опиниться в ній. Я прошу вас донатити на ЗСУ, підтримувати нашу країну і разом йти до перемоги. Слава Україні! Героям слава!